Всем привет, ребята! Божечки. І ви на каналі Chenda, і сьогодні я буду играть в карту в Роблоксі, там, де куча огромных, боже, сонце світить, огромных предметів, через які треба спрятатися. Один чоловік должен шукати. Невідомо хто це, короче, якийсь один чоловік, кого вибере игра. Вот. І всі остальні будуть прятати. Ну, короче, додивіться це відео до конца, і ми починаємо. Да. І, кстати, дякую вам за 40 підписників. Хоча нас вже 41. Заходимо в цю карту. Ця карта називається Hide and a Week, типу щось таке. Не встигла сказати вам. Так, виключаємо сразу звук, щоб ви мене чули. Так, тут ми заходимо в ігру. Тут у нас на сервері грає от стільки чоловік. Так, тут ми можемо послідити за другими игроками, тому що у них таке чувство, що йде вже игра. Да. У них вже йде игра, і нам треба подождати. Уже 5 ігроків, кстати, знайшли з 11. Нам треба подождати, поки їх игра закінчиться, і тоді ми можемо приступати грати. Ну, я подожду. А, це він, виходить, 11 ігроків, а він знайшов всіх, осталось 4. Так, игра вже закончилась. Так, тут нам зараз виберуть карту, в яку ми будемо грати. Так. В оцю карту ми будемо грати з вами. Хто у нас буде считать? Тільки не я, пожалуйста, я не хочу считать, я хочу прятатись. Ну, хто считать буде, та? Давайте, скорее. О, Рсазіап, за яким ми слідили. Він буде считать у нас. Starting game, понятно. Так, чат убираємо. Так, все, і ми оказуємося в такій коробці. Нам треба десь спрятати, щоб нас не знайшов той чел. Да, блин, я, наверное, в коробку все-таки спрятаюсь. Ребята, куда нам прятаться? Скоріш, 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 скоріш. А це що таке, кстати? Ой, це батут, клас. Я тут, а ви мене не знайдете тут ніколи. Все, я думаю, сховаюсь, знаєте де? Блін, я не знаю. А може, мені якось сюди запригнути в кору? Блін, я упала, це капець. Куда, куда? Думаю, знаєте що? Ой, що це я включила? Я чесно, взагалі не розбираюсь в цій грі. Я не знаю, як мені Куда? А я оказалась на старте, типа. Что вообще? Где я? Так, я зайшла в другий сервер, бо той щось в мене залагав. Так, заново вибираємо карту, тільки вже на другому сервері. Яку карту, яку карту, яку карту?
Ну, оцю карту ми будемо грати. Прикольно. Так, хто у нас буде считать? Чесно, я хочу считать. Ну, хто считає у нас? Вот ця вот девочка Нала 07560. Starting game. Сейчас мы окажемся в коробке, из якої ми должны втекти. Так, да. Собственно, вот я. Тікаємо отсюда, блин, це вообще буде easy від неї втекти. Так, вона считає 60 секунд, минута. І у нас є время кудись втекти. Це, кстати, прикольна карта, тому що тут можна хорошо спрятатись. Так, куда ми йдемо, куда? Що це таке? Це якась. Боже, дивіться, який дом огромезний. Треш. Ага, це типа якийсь стол. Я туди просто заховаюсь, та і все, я надіюсь, мене знайдуть. Окей, да, окей. Блін, 20 секунд осталось. Бігом, тікай. Чим дальше, тим лучше. Так, о, тут можна підпригнути, тут це класно. Вот так от, вот так от. І бам! Блін. Я не знаю, куди мені. Ви знаєте, куди мені? Я не знаю. От сюди. А я за книжку якось можу. Все, ідуть шукати. Ноль. Все, ідуть шукати, ідуть шукати. Так, пожалуй, тоді я піду кудись далі. О, я сюди піду, блядь, почекай. Ай, блін, як мені туди допригнути? Це невозможно. Окей, тоді уйдемо отсюда. Так, пішов уже там шукати, я не знаю, куди мені спрятатись, блін. О, дивіться, одного вже знайшли, осталось 10 сек. Ой, тобто 10 учасників, блін, це не він спочатку ж? А, ні, це друга там считає. Так, ідем, ідем. Так, я залізу там за дівчинкою на оцю от ёлку. Мене тут точно ніхто не знайде. Так, куди ми ліземо, ребята, куди ми ліземо? Ви бачите, куди ми ліземо? Я нет вообще. А ви? Ну, короче, тут сховаюся, думаю, мене тут ніхто не знайде. Я плагіатка <laughs> до девочки. Так, все, сидимо тут, я надіюсь, нас не знайдуть. Так, вже знайшли. Три вже цілих знайшли. Так, осталось знайти ще вісім. Блін, там, кажется, прийшли сюди. Блін, почекайте, почекайте, почекайте. Кажется, мене знайшли? Ні, мене не знайшли. Я би, о, типа, здохла, якщо б мене знайшли. Так, мені кажется, що мені треба отсюда тікати, мені щось так кажется, я не знаю чого. Потому що вже знайшли три учасника, хоч пройшла тільки одна минута. О, за ёлку, да, це лучше місце мені буде, кажется. Все, за ёлку спрятаюсь. Тут. Все, мене тут ніхто не знайде, надіюсь. Или туди, я, блін, уже якби 2 минути искать, а я до сих пор не знаю, куди мені спрятатись. Це треш. Може, туди кудись? Да куда, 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 куда? Блін. О, дивіться, де я оказалась, то мене тут не знайдуть, господи боже, яка я везуча. А ще ми тут можемо за всім наблюдати, де хто. Я поки нікого не бачу.
Уже нашли цілих 4 учасника, осталось 7. Так, я так поняла, що у нього осталось 30 секунд, щоб всіх знайти. Він знайшов тільки 4 учасників, или вона. Вот, ну я так думаю. Time remaining. Це що означає? Напишіть в коментарях. А если я вот так вот спрыгну и туда заховаюсь? Да, слухайте, вообще, мене ж тут вообще ніхто не побачить. Все офігенно. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, що у нас? Плюс 10 кредитів. Так, девочка Нала не справилась, нашла тільки 5 учасників. Следующая, вторая игра, так сказать. Яку карту ми будемо играть? О, тільки не магазин. О, більярд! Давайте, клас, я дуже хочу більярд. Прикиньте, я сейчас буду <laughs> считать. Ну, я не уверена в цьому. Оця от девочка Милаша, Аміна з 1009 считать буде. Ну, нічого страшного. Так, де це ми оказалися? Опять в якійсь коробці, я не удивлена <laughs> даже, чесно кажучи. Можна якось випрыгнути отсюда, да? О, клас. Можна. Так, куда тікаємо? Куда? Треш, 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 треш. Так, 39 секунд, 39 секунд. 30 секунд ще залишилось. Так, я залізу аж туди. Чим вище, тим мало шансів, що мене знайдуть. Це да, це правда. Ой, чуть не впала. Прикиньте, якщо б я зараз впала. Тут мене ніхто не знайде. Да, мене тут взагалі ні каплі, типа, не видно. Ну, капельку, каплю то видно. Чекайте, якщо я так сделаю, мене видно? Мене вообще так не видно. Офигеть, все, ребят, сидимо тут. Я вообще за 50 секунд справилась, красотка. 5, 4, 3, 2, 1. Все. Починають нас шукати. Прикиньте, тільки почали шукати, а вже знайшли двох учасників. Осталось 10. Надіюсь, мене не знайдуть. Дивіться, тут робакси или що це таке? Що це таке? Я не знаю. Блін, мене що, знайшли? Ні, не, я не думаю, що мене знайшли так швидко. Я за картину спрячусь та й все. Зато я получила якісь три монетки. Це класно. Хто там біжить? Я надіюсь. А, ні, це не він читає. Якийсь. А, він. О, він. Я можу подивитися за цим челом. Хто це такий? А, мене знайшли. Ребята, мене знайшли. Блін, я даже не поняла, хто це, понимаете? Так нечесно. Я даже не знала, хто це. Короче, ребят, мене нашли. Очень жаль. Да, ладно, зайдемо на другий сервер.
Так, тут ми вже почали грати, получается. Или нет. Ми тут тільки заходимо на следующий сервер. Или тут уже пішла игра, да, тут уже іде игра, так що заходимо ще на другий сервер. Так, я зайшла на другий сервер, і тут уже 3, 2, 1, і гра закінчується. Зараз будемо вибирати нову ігру. Вибираємо карту. Ви яку хочете карту? Опа. The Basquar. Тепер я знаю, як подивитися, де зараз іде той, хто считає. Тепер тут вже професіонали, ребятки. Хто у нас буде считати? Девочка Кэдди 123 4A. Вона буде считать. Ну що, starting, farfing, <laughs> game. Так, мы оказываемся в коробке. Нам надо быстро убежать с вами. Мы с вами прятались на елке, так что я хочу бежать туда. Я бежу туда, я бежу. У нас... О, дивіться, я монетку нашла. У нас осталось с вами 15 секунд, чтобы спрятатись. Так, бігом на елку. Тут десь була, знаєте, така штучка, кружочок, я хочу на нього взяти. Уже двох нашли, що? Все, нас починають шукати, блін. Так, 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 куда, куда? Ми ще даже не спрятались з вами. Треш. Так, я хочу на сюди, сюди, сюди. Мене тут не знайдуть. О, блін, там ці. Ой, це не вона случайно йде. Так, ми зараз пригнемо на цей кружочок. Да. Вот сюда. Все, мы оказываемся на дереве, и нас тут не найдут. Но мы ще сделаем вот так вот, під елку саму, понимаете? Нас тут вообще не найдуть. Давайте подивимося, де він. Так, він іде до нашої елки. О-оу. Блін, ребята, надо тікати! Почекайте, я думаю, він нас... Ні, надо тікати, серйозно, він іде сюди. Вона точніше, хто там считає. Да, він іде до елки, чи вона. Все, зараз буде треш. О, все, він когось знайшов вже там, бачите. Ну, зараз він до них доторкнеться і так знайде їх. Ой, бідні дівчатки. <laughs> Застряв вообще лошара. Так, ну до мене він не пішов. Блін, якщо він зараз знайде той кружок і допригнеться до мене, то мені буде капець. Хоч я і спряталась під ёлкою. Так, він її знайшов, йому осталось знайти 9 чоловік. І в нього є на це, <sighs> блін, 3 минути. А все, він уходить від ёлки, ребята, він мене не знайде. Я тут така спряталась, чіка. Офігенно. Давайте за ним слідить. Так, куди це ти пригаєш? Опять до ёлки, пішов отсюда. О, бачите, послухався мене. Що, мене чуєш? Ні, він мене не чує. <laughs> Коротше, він вже знайшов 5 учасників. Осталося 7. Це не так уж і багато. Опа, він знайшов дівчинку і біжить за нею. Так, все, він вже знайшов цілих 7 учасників. Він вообще топчик. Йому осталось знайти всього 6 учасників. Но, мені кажется, він не справиться, тому що у нього на це осталося. Скільки секунд, як подивитись? 43 секунди.
І мене він по-прежнему не знайшов. Ось я така сижу тут, чіка. Так, ну і куди ти біжиш? Він не може туди допригнути, лошара. У нього осталось 4, 3, 2, 0 секунд. Він програв і нікого не знайшов. Ладно, ребят, я надеюсь, вам понравилось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, чи хочете ви другу часть. Всім пока!